Національний гетьман України і українських земель виголошує сердечні співчуття з приводу смерті Великої Королеви світу, Королеви Великої Британії Єлисавети Другої. Велике співчуття всій англійській нації, всій українській нації, бо померла наша велика родичка, що тридцять один рік підтримувала Україну, допомагала в боротьбі українській нації з загарбником і агресором Російською Федерацією, в боротьбі з московським сатанізмом. Боже наш, Отець і Син і Святий Дух, прийміть велику душу Єлисавети Другої в царстві своєму, упокойте її душу, даруйте життя вічне в раю Господнім. Благословіть народитися знову на землі, бо мало таких людей на землі, якою була Єлизавета Друга. Національній військовій церкві України за клопотанням національних військових капеланів розглянути питання священної канонізації Єлизавети Другої, як рівноапостольної святої світу, православного і християнського. Вічна слава Великій Королеві Єлизаветі Другій. Національний гетьман України і українських земель сумує і молиться, шанує благословення Єлизавети Другої як символ великої честі. Вічна пам'ять і слава Великій Королеві світу Єлизаветі Другій. Амінь.